Доброго ранку. Так, у нас тут джерсійський гігант і лівенська ситцево. Ну і декілька своїх, так як ось пуховеньке одненьке, там он, бачите, риже, попелясте, це свої. А це ті, що чорні такі, нібито як кольорові в плямку. Це вже йдуть породи. Підростуть, побачимо, що з них буде. Бо, як казали люди, це дві породи таких вони по розміру хороших. І несуться, ну, несуться, більш-менш несуться. Це не несучки будуть. Но все ж таки розмір їхній буде немаленький, і вони самі гарні будуть. Рішили, купили яйцем, проінкубували. Виростуть, побачимо, що з них там вийде. Ну, ростуть вони добре. По розміру вони звичайних курей обганяють, це я точно знаю. Прийшлося в один місяць курчат своїх від них відсаджувати, бо вони вже були на порядок більші. Ну, не забувайтесь підписуватися, далі буде.